Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Костюми велюрові жіночі. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від S до X L. З розміром S буде одна одиниця. З розміром M буде дві одиниці. З розміром L буде теж дві одиниці та з розміром X L буде одна одиниця. В лоті шість одиниць. Вартість лоту три тисячі п'ятдесят гривень. Матеріал поліестер та бавовна. Собівартість одного костюму п'ятсот вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.